Шия – це дуже красива ділянка жіночого тіла, вона сприймається разом з нашим обличчям і, звісно, нам хочеться, щоб вона завжди виглядала чудово, бездоганно. І ми дуже переживаємо за те, що вона буде виглядати старою, недоглянутою і видасть наш вік або навіть зробить нас старшими, ніж ми є. В цьому відео я розкажу покроково, що треба зробити, щоб підтримати, зберегти, продовжити молодість і красу вашої шиї, а також підкоригувати проблеми, які там вже з'явилися. Всім привіт! Мене звати Jenya Baglyk, я авторка методики тренувань для обличчя, я фейс-експертка вже 13 років, я засновниця школи фейсбілдингу JBFACESCHOOL, це канал моєї школи, я дуже рада, що ви тут. Дякую вам, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. А ми починаємо говорити про шию. Оскільки наша шия зверху вкрита шкірою, під нею знаходяться м'язи, далі знаходиться наш хребет, то, звісно, що всі ці тканини так чи інакше впливають на кінцевий вигляд зовнішньої нашої шиї. Тому я і пропоную поговорити про кожну з цих тканин, і я вам дам дуже такі ефектні рекомендації і поділюся з вами секретами, як же за ними доглядати. Давайте почнемо зі шкіри на нашій шиї. Чому, перш за все, я хочу поговорити з вами про шкіру на нашій шиї? Тому що це, власне, те, де ми бачимо якісь вікові зміни. Тобто саме на шкірі з'являються кільця Венери. Саме наша шкіра втрачає пружність в цій ділянці. Тут вона вкривається такими маленькими різними зморшками. І взагалі шкіра стає така, як ганчірка, і втрачає таку свою пружність та оксамитовість. Я хочу вам сказати дуже важливий факт, що шкіра за товщиною на нашій шиї, вона друга після верхньої повіки. Тобто це означає, що верхня повіка у нас найтонша взагалі от в цій ділянці, а потім за нею іде шия. Ви, мабуть, здивуєтеся, тому що ви подумаєте, шия – це ніби близько до тіла, на тілі у нас шкіра більш така дебела, тож на шиї має бути так само, але, на жаль, ні. Тобто вона дуже-дуже вразлива. І якщо ми візьмемо, наприклад, шкіру на наших щоках, на нашому чолі, вона набагато товща за шкіру на нашій шиї. І це означає, що ми маємо особливо ретельно за нею доглядати. Тому що якщо у вас є десь слабка ділянка, так, то ви маєте додатково доглядати за нею, щоб продовжити, скажімо так, її функціональний вік.
Ми не дарма зараз знаходимося в моїй ванні, тому що я хочу зараз вам показати декілька засобів, якими я користуюся. Тож ми підходимо до моєї шафки з доглядовими кремами. Я хочу що сказати, що дійсно неймовірно важливо обирати окремий засіб для догляду за шиєю. Чому? Тому що якщо це плюс-мінус хороший бренд, то крем для шиї він дійсно має трошки інший склад, тому що він буде враховувати той факт, що шкіра шиї дуже тоненька. До речі, тут у нас майже немає сальних залоз, тобто вона якби набагато менш зволожена, набагато менш підживлена, і через це вона дуже часто суха. І ви можете навіть звернути увагу, що у вас може бути комбінована або навіть жирна шкіра на обличчі, але суха на шиї, тому що шкіра на шиї, вона має інший тип, ніж на вашому обличчі. І вона завжди, тут не буває жирної шкіри, вона завжди потребує підсиленого живлення, такої підтримки і зволоження. І тому я завжди всім своїм клієнтам рекомендую брати спеціальний окремий засіб конкретно по догляду за шиєю. Я вам зараз покажу, що є в мене, мої два улюблені засоби. Давайте поглянемо, дивіться. По-перше, в мене є Медер Арманек, це люксовий бренд. Класний крем, я його використовую і мені він подобається, можу його рекомендувати. І ще хочу вам показати, це отакий от крем для зони шиї та декольте від Marie Fresh. І я хочу окремо на цьому кремі зупинитися, тому що він має досить демократичну ціну, але по якості він просто суперовий. І я вже використовую його не першу баночку і замовляю ще, тому що він реально круто працює. Тут є і кофеїн, тут є гіалуронова кислота. Тобто це дуже глибоке йде зволоження вашої шкіри на шиї, яка дуже така вразлива. Це йде така підтримка, стимуляція, і це реально дуже класно працює. Плюс обов'язково треба використовувати ще й на зону декольте. Тому що згадуйте, що коли ви спите, у вас тут з'являються заломи і так далі. Тож оці два засоби я можу сміливо рекомендувати. І на Marie Fresh я вам лишу посилання з промокодом для моїх улюблених підписників, щоб ви могли замовити і теж підтримувати шкіру своєї шиї в належному вигляді. Тепер крок номер 2. Оскільки у нас шия дуже часто, особливо в теплий період року, відкрита, тобто ви йдете в футболці, в якихось майках, там, сукнях, і у вас тут все відкрито, зона декольте і шия.
То звісно, що дуже багато потрапляє сонячного проміння на зону нашої шиї. Але я знаю, що дуже багато дівчат роблять от саме цю помилку. Тобто вони наносять SPF на обличчя, а на шию забувають. Або просто думають, та, що там не буду наносити, бо воно жирне, бо воно буде псувати там мою одежу і так далі. Але це дуже-дуже велика помилка. Ще раз, чому? Тому що фотостаріння ще швидше відбувається на шкірі, яка тонка. Тому крок номер 2, треба обов'язково наносити SPF завжди, коли ви будете на вулиці, коли сонячна погода і у вас відкрита шия. Я не можу сказати, що в мене є прям найкращий ever SPF. Я постійно знаходжуся в спробах, в експериментах, щось купую, щось мені більше подобається, менше. Зараз я використовую отакі от Avene 50. На мій погляд, це досить особисто для мене, це досить вдалий такий вибір, і ну, він робить свою справу, скажімо так. Я ще не знайшла ідеального свого SPF, але, от, наприклад, я зараз користуюся ним. І вам просто дуже-дуже раджу не забувати про це. Це просто неймовірно важливо, якщо ви хочете якнайдовше залишатися без зморшок на шиї. Йдемо далі. А наступний крок – це про нашу позицію голови впродовж дня. Тому що ми дуже багато часу проводимо в наших гаджетах, ви або в телефоні постійно сидите, або ви за ноутбуком працюєте. Це постійно отака от позиція голови трошки вниз і трошки вперед. Що це означає? Це означає, що у нас постійно зміщується правильна позиція нашої голови, у нас постійно спазмують м'язи, які знаходяться спереду. Коли вони спазмують, вони, звісно, скорочуються, і це робить коротшою нашу шию, це зміщає постанову нашої нижньої щелепи, і через це у нас швидше з'являються брилі, друге підборіддя і так далі. А ще це призводить до того, що у вас з'являються ще більше оці от поперечні кільця. Особливо зверніть увагу, коли ви лежите в ліжку і отак от в телефоні. Це дуже-дуже сильно псує. Ми залипаємо в телефон. Ми навіть дуже часто не розуміємо, що вже минуло півгодини, година, що ми просто втикнули в Інстаграм і втратили лік часу. І от якраз в цей момент у вас формуються зморшки на передній поверхні шиї. Тому дуже важливо згадувати про це, вирівнюватися. Якщо ви працюєте за комп'ютером впродовж дня, хоча б тричі на день, ви обов'язково маєте робити просту гімнастику, розминку для шиї. Тобто просто ви поставили собі тричі на день будильник, обов'язково, тому що без цього ви просто забудете.
Продзвонив будильник, ви відклали ваш комп'ютер, 3 хвилини це у вас займає, і ви починаєте, нахиляєте голову вниз, вгору 10 разів, потім 10 разів вправо, вліво, потім 10 разів до одного плеча, до іншого. Тоді у вас м'язи розправляються, у вас це, до речі, буде стимулювати кращий лімфотік, тому що якщо лімфа у вас десь блокується через напруження вашої шиї, то це призводить до набряків і так далі, і так далі. До речі, подивіться моє відео, як позбавитися від набряків під очима. Дуже важливе відео, і там ми також зачіпляємо цю тему. І у вас кровообіг погіршується, а якщо ви шию попрацюєте, ви навіть відчуєте, що ви відчули себе більш енергійними, більш бодрими, такими ніби прокинулися, тому що у вас якби все вирівняється і кров почне бігати по вашому організму від вашого мозку і до вашого мозку, так як це має відбуватися. Тож, за цим дуже-дуже слідкуйте. І взагалі ще хочу зробити таку ремарку, що більше всього у нас страждає саме передня поверхня шиї, тому що задня поверхня у нас не так сильно страждає, там все ж таки цупкіша шкіра, і через те, що у нас постійно все йде от сюди, то і страждає у нас саме оця от зона. А ще у нас лишилося навіть 3 кроки. Ходімо. Наступний момент, який дуже важливий для молодості і краси нашої шиї, це те, що відбувається з вашою шиєю, особливо з передньою її поверхнею під час спорту. Тому що от ви позаймалися спортом, ви там робили якісь вправи, які для вас важкі, ви напружували тут, ви стояли в планці, ви напружували тут, ви качали прес і ви знову ж таки напружували тут. Що відбувалося? У вас знову спазмувала передня поверхня шиї. М'язи тут вкорочувалися. Коли м'язи вкорочуються, то у вас отут з'являються зморшки поперечні на вашій шкірі. Плюс дуже сильно, коли спазмує передня поверхня шиї, спазмує платизма. Платизма – це підшкіровий м'яз шиї, і він у нас вплітається, він вистилає у нас всю передню поверхню і вплітається отут от в контур обличчя. І коли платизма спазмує, то вона відтягає вам отак от все донизу. Тому дуже-дуже важливо звертати увагу на те, що після спорту ви обов'язково приділили увагу стретчингу передній поверхні шиї. Як мінімум, ви маєте просто зафіксувати отут зону ключиць, вдихаєте і на видиху потягнули, затрималися, відчуєте приємне таке розслаблення отут. Повернулися, знову вдих. І видих потягнули. Так само ви робите в діагоналі. Повернули голову 45 градусів, вдих.
І видих. Дуже потягнули всю цю зону. І в другу сторону вдих і видих. І принаймні так ви робите двічі на кожну сторону. Центр і право-ліво. А далі у нас є грудинно-ключично-сосцевидний м'яз, він такий довгий, він починається за вашого вуха і от іде аж отут до цього кутика початку ключичної кістки. Ви його з двох сторін отак захоплюєте, бачите, великий палець ззаду, вказівний тут. Тобто ви отак схопили цей м'яз і ви його розслабляєте, йдете з-за вуха, і ви отак його штовхнули, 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 штовхнули. Він таким чином у вас буде розслаблятися. Це буде, знову ж таки, видовжувати передню поверхню шиї, повертати вашу голову в правильне положення анатомічне. І, звісно, знову ж таки, це буде мінімізувати у вас появу зморшок отут. Обов'язково, обов'язково це робіть, не забувайте. А ще бажано, це такий level up, якщо під час вправ на тіло ви будете звертати ментальну увагу на вашу шию, що відбувається. Тому що насправді в дуже багатьох вправах, я вам кажу це як дуже досвідчений персональний фітнес-тренер, яким я була до того, як почала займатися фейсбілдингом. А компетенція, як кажуть, <laughs> не канцелиться, не зникає нікуди. І я дуже сильно фанатично, скажімо так, займаюся спортом, я постійно займаюся спортом, і я це знаю на своєму власному досвіді, на досвіді моїх клієнток, що якщо ви звертаєте увагу, то в дуже багатьох вправах для тіла ви можете відключити шию. Але, звичайно, для цього треба увага. Або хоча б робіть перед дзеркалом, ви також будете більш конкретно бачити, що відбувається. Наступний момент – це, звичайно, вправи, власне, для м'язів шиї. Ми з вами зробили стретчинг, я вам показала як, і його обов'язково треба робити. Але, звісно, що треба робити такі стимулюючі вправи на самі глибокі м'язи шиї. Чому? Ну, тому що, по-перше, коли м'язи працюють, вони будуть знаходитися в ідеальному стані, тобто вони будуть пружні, міцні, але в той же час не перенапружені. А по-друге, ці вправи, які я даю, вони також є дуже класною профілактикою та корекцією остеохондрозу. Остеохондроз – це дуже серйозна проблема, яка виникає у кожного другої людини. Тому я, звісно, рекомендую виконувати ці вправи хоча б тричі на тиждень, і ви будете бачити величезні бенефіти. У вас буде краще і шия виглядати, вона буде довшою, у вас буде правильна посадка голови, не буде остеохондрозу. І ще дуже важливо, звісно, коли працюють м'язи класно, то звісно, що вони підживлюють зсередини шкіру, тому що вони стимулюють кровообіг, а це якраз те, що дуже не вистачає нашій такій тоненькій, вразливій шкірі на шиї. Пам'ятайте про це. Тож вправи.
Перше, ви маєте висувати голову отак вперед. Дивіться, зовсім трошечки. Це не отак. Це раз, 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 раз. Трошки. Тепер ви робите супротив. Ви отак кладете руки, переплітаєте на чоло. І ви робите так само вперед, відпустили, вперед, відпустили. Але дуже важливо, щоб ви не вниз отак пірнали, не вгору задирали голову, бо ви будете затискати собі отут під потилицею. А от я от бачу підлогу, і я маю рухатися паралельно підлозі. Тоді у вас буде коректно пропрацьовуватися м'яко передня поверхня шиї. Тож ви робите 10 разів вперед, і потім на 5 секунд ви затримуєтеся, натисли і рахуєте про себе 1, 2, 3, 4, 5. Відпустили. Так само ви робите назад. Треба трошки припідняти голову, буквально трошечки. Ви поміщаєте руки на потилицю, і рух ваш буде наступний. Відсунули голову, повернули. Відсунули, повернули. Але зверніть, будь ласка, увагу, це не закидання голови назад, це дуже важливо. А це отаке от відсування теж паралельно підлозі. І вам треба трошечки тримати вище підборіддя, щоб не було отак. Так краще не робити. І ми робимо так само, тобто натисли, відпустили. І зверніть увагу, що у мене корпус не хитається, корпус у мене на місці, а зміщається тільки голова. В цій вправі працює задня поверхня шиї. Якщо ви пальці великі опустите донизу, ви відчуєте, як у вас пропрацьовуються м'язи. Натиснули, відпустили. Натиснули, відпустили. І так само 10 разів зробили, і потім на 5 секунд затрималися, статична напруга і відпустили. Я хочу зробити таку ремарку, що якщо у вас є проблеми функціональні шиї, у вас є грижі, протрузії, наприклад, якісь травми, то ви можете робити без руху, а просто натиснули і просто тримаєте хоча б 15 секунд. Тобто така статична напруга, але вона також буде круто пропрацьовувати вашу шию. І так само ви маєте зробити в дві сторони, тобто ви будете зміщати голову в одну сторону і в іншу. Знову ж таки, зверніть увагу, я не нахиляю голову, а я її зміщаю паралельно підлозі. Це як такі єгипетські танці, пам'ятаєте? Отакі. І так само ви руку вклали з однієї сторони, натискаєте, відпускаєте. Ви будете відчувати, що у вас напружується отут. Так само 10 разів зробили, на 10-й натиснули, затрималися 5 секунд, порахували і відпустили. І так само з іншої сторони. Я хочу ще зауважити одну таку важливу річ, що ви тут самі маєте контролювати, з якою силою ви робите супротив.
Тому що ви можете дуже сильно робити супротив, і тоді, звісно, ваші м'язи будуть напружуватися сильніше. І ви можете робити легше супротив, і вам буде легше робити. Ви маєте прислухатися до себе і робити так, як вам комфортно. Краще почати з більш легкого навантаження, а потім поступово його збільшити. Не треба одразу таких фанатичних рухів, тому що шия – це така, знову ж таки, вразлива ділянка нашого тіла, і з нею треба обережненько. І після того, як ви пропрацювали в чотири боки, спереду, ззаду і з боків, вам обов'язково треба знову потягнути м'язи. Обов'язково. Як тягнути перед, ви вже знаєте. Тобто ви фіксуєте ключиці і ви вдих, і на видиху витягнули. Хоча б 3-5 разів ви так робите. Потім, як ви тягнете задню поверхню шиї, ви вкладаєте руки на потилицю, робите вдих, і на видиху ви потягнули, затримались. Відчули приємно, у вас витягається задня поверхня шиї. І так само в сторони. Ви кладете руку, робите вдих і видих, потягнули, дуже м'яко, обережно, приємно. І іншу сторону так само вдих і видих. І потягнули. Ви, якщо будете 3 рази на день робити оці вправи, ви просто будете відчувати себе іншою людиною. У вас буде прекрасна шия, у вас буде чудова посадка голови, і про набряки, мігрені та остеохондроз ви забудете. І у нас лишається ще останній дуже важливий момент, який я вам зараз розкажу. І останнє, що я хочу вам розповісти. Ми не дарма прийшли зараз в мою спальню, тому що я хочу показати вам особливу подушку, на якій я сплю. Це дійсно дуже важливо, на якій ви спите подушці, тому що ви прекрасно знаєте, що не дуже багато людей вміє просто рівненько спати на спині. Частіше ви спите на боці або навіть ще гірше обличчям в подушку, і, звісно, це призводить до появи багатьох заломів на вашому обличчі, і, звісно, це дуже сильно заломлює шкіру на вашій шиї і на вашій зоні декольте. Я вже десь років 4, якщо не більше, мабуть, навіть більше вже не порахую, сплю на подушці Beauty Balance від зморшок. Я навмисно зараз вам її покажу, щоб ви бачили, що вона прямо в мене постійно використовується. Зараз покажу вам. Дивіться. Бачите? От вона в мене навіть не в такій своїй оригінальній наволочці, а просто в такій моїй. Тобто ви бачите, що я постійно <laughs> її користуюся, просто в мене ті наволочки в прані, і я просто взяла якусь, яка не від неї. Я зараз покажу вам нюанси цієї подушки. Тож, чим така ця подушка незвичайна? По-перше, ви бачите, що тут посерединці таке заглиблення, І коли ви лягаєте на спину, то вам дуже на ній комфортно, і ви, до речі, можете легко привчитися спати на спині. Це найкраще. Потім ви бачите, що тут є таке заглиблення для вашого вушка, а отут заглиблення для обличчя – це в тій ситуації, коли ви будете спати на боці. І якщо ви подивитесь отак, то тут подушка нижча, а тут вона вища, тому що ця частина, вона лягає під ваше плече. І таким чином, коли ви лягаєте на бік, то ваша щока лягає от сюди, і у вас не заламується обличчя, у вас не заламується носогубка біля очей і так далі. А оцей такий більш високий валик, він не дозволяє вам мати заломів на шиї з боків. І ця подушка реально дуже-дуже класна. Бачите? Отак от ви лягаєте на спинку. Дуже зручно, дуже класно, і ви одразу прям дуже легко будете засинати. І зараз показую вам, як на бік ви перевертаєтеся. Дивіться, оп, бачите, і у вас обличчя вмістилося от сюди, бачите? І у мене нічого не заламується так, тому що звичайна подушка що робить вам? Отак от, правда, заламує. А так у вас отут все, а тут, бачите, оця от штучка конкретно під плече, і абсолютно зручно, і у вас нічого не заламується, і шия ваша лишається гарною, прекрасною і без зморшок. Все, я сподіваюся, вам сподобалося відео сьогоднішнє. Напишіть, які кроки ви не робили, які кроки, можливо, були для вас якісь нові. І робіть все, тому що ваша шия точно заслуговує довшого, скажімо так, функціонального життя, і щоб, звісно, вона вас не підводила, а була в гармонії з вашим обличчям, з вашим внутрішнім відчуттям і взагалі з тим, як ви, в принципі, в цілому виглядаєте. Все, не забудьте натиснути дзвіночок, підпишіться, а посилання з кодами на подушку і на мої креми для шиї я вам лишаю під відео. Все, до наступного разу.